Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді, нове життя.
Тітка Дете залишила Хайді у будинку родини Зееман. Пан Зееман був у відрядженні, і коли Хайді приїхала, її зустріла пані Ротермайєр. Пані Ротермайєр була покоївкою. Вона була відповідальною за самопочуття Клари, улюбленої доньки пана Зеемана. Незважаючи на те, що пані Ротермайєр сама хотіла, щоб у Клари була подружка, Хайді її розчарувала.
Хвилинку. Ми шукаємо дівчинку з чудовим характером. Вона має бути добре вихована, розумна та допомагати Кларі. Хайді саме така, як ви щойно сказали. Спочатку поспілкуйтеся з нею, ви побачите, що я маю рацію. Вибачте, але мені час іти. Мої господарі чекають на мене. Я зайду за кілька днів, щоб подивитися, як тут справи. Навіть не думайте йти без цієї дитини. Замовкни. Де те, де те, завжди?
Ой.
Тітонько, де те? Якщо тітка Дете піде, я не знатиму, як повернутись додому. Вона має мені це пояснити. Тобі більше не треба їхати додому. Я хочу повернутися завтра. Я так тобі заздрю. Так добре, що ти можеш бігати повсюди, де захочеш. Так, але що тут особливого? Це може кожен.
Я не розумію. Я паралізована. Який жах. Тому ти маєш сидіти у кріслі з колесами. Мені дуже прикро. Як тебе звати? Я Хайді. Де ти моя тітонька? Хайді, так добре, що ти приїхала. А я Клара. Сподіваюсь, ми подружимось. У тебе гарне ім'я. Вітаю, Хайді. Добре, що ти приїхала. Вітаю, Кларо. Тобі подобається у нас у Франкфурті? Але чому? Бо я хочу повернутися додому, до свого дідуся, і коли я поїду, я куплю багато білих булочок. Тобі не подобається тут через пані Ротермайер, тут нічого не вдієш. Вона завжди така, не звертай уваги. Якщо хочеш, я можу навчити тебе читати. Це зовсім не складно. У мене багато книжок. Може, тоді мені не буде так самотньо. З тобою мені буде веселіше. Ти перша дівчинка, яка не вміє читати. Це ж так просто. Усі колись вчаться читати. Я ні. Як це? Але так не можна. Усі мають вчитися читати. Ти теж. Ні, яка жахлива особа. Привести сюди свою дитину і зникнути. Я цього так не залишу. Це ж треба. Себастьяне.
Слухаю вас.
Вечеря вже готова?
Так, звичайно, готова.
Тоді запросіть, будь ласка, Клару до столу.
Слухаюсь, буде зроблено. Скажи, у мене щось на обличчі?
Ви так схожі на мого друга Пітера.
Що? Чому?
Увага! Що? Я не хочу, щоб ти тут їла. Це неможливо. Ну, добре, чого ти чекаєш? Будь ласка, сідай. Ціла тарілка білих булочок. Куди? Хіба ти не знаєш, як поводяться за столом? Відколи це лізуть на стіл? Ти маєш зачекати, поки тобі подадуть їжу. Я ж не собі, це ж для бабусі. Ні, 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 жодних пояснень. Поводься, як належить чудовій маленькій дівчинці. Чим я це заслужила? До речі, схоже, ти мене зрозуміла. Чому ти стоїш на стільчику, дитинко?
Дякую, Себастьяне. Прислузі не дякують. Бабусю, ти теж колись плела вінки з квітів? А вже ж. І такі гарні. Я повішу вінки вам на двері та на вікна, так буде набагато красивіше. Ні, я хочу ось це. Біла булочка. Чому вам так весело? Що таке, у вас тарілка труситься? Хайді, навіщо ти сховала булочку? Візьми ще. Так, дякую. Та що ж це таке? Моя дорогенька, схоже, тебе доведеться всього навчити. З самого початку. Спочатку я познайомлю тебе з правилами етикету за столом. Правило перше. Якщо ти хочеш м'яса, то його треба брати ось так. Ти бачила? Це дуже просто. По-друге, ти забагато розмовляєш з прислугою. Говори з нею тільки тоді, якщо тобі від неї щось потрібно. Вони починають використовувати твоє дружнє ставлення. Ти маєш бути суворою. Якщо тобі щось потрібно від Себастьяна, тоді просто скажи «Я хочу це та це», або «Принеси мені, будь ласка, це та це», і жодного панібратства. Це схоже на вмовляння. Тепер щодо Клари. В цьому будинку до Клари звертаються пані Кларо, тому роби висновки. Нехай Хайді називає мене просто Пітер, Пітер. Доброго ранку, дідусю. Пітере, я тут. Подивіться, що я вам принесла. Перші весняні квіти. Це так чудово. Можна? А вже ж, вони пахнуть весною. Отже, зима таки закінчилася. Так. Яка краса. Допоможіть, обережно. Не поспішай.
Хайді. Хайді, ти взагалі мене слухаєш? Хайді, відповідай. Я з тобою розмовляю, Хайді, відповідай. Хіба ви не бачите, що вона заснула? Цього не може бути. Юкі. Слухаю, пані.
Слухаю, пані.
Негайно віднесіть цю дитину у ліжко. Іди сюди.
Aua. Au.
Де це я? Отак, у Франкфурті. Яка велика кімната. Це все був лише сон. В цій кімнаті темно, наче в якійсь коробці. Там, мабуть, вікно, але чому воно зачинене? Зараз. Я хочу бачити, як сяє сонечко. І як шелестять ялинки. Я маю подивитися, чи не падає сьогодні дощ.
Будь ласка, я так хочу додому. Нарешті, Юзефе, Пітере, дідусю, я хочу додому. Де ви усі? Пітере, Шмерлі, Берлі, бабусю. Пітере, заберіть мене звідси. Заберіть мене. Дідусю, Пітере, це я. Тримай мене. Пітере, Юкі, заждіть. Моя голова. Я не в горах. Подивіться на неї, вона знову на підлозі. Хіба у тебе немає стільців? Хіба ти не чула, як я стукаю? Я стукала у двері, а коли я стукаю, то чекаю відповіді. Наступного разу пам'ятай про це. А зараз підводься. Твій сніданок готовий. Проте ти так пізно встала, невже це так важко? Я ж сказала, підводься. Який сором, ти нестерпна. Хайді, встань рівно, інакше ти впадеш. Хайді, послухай мене зрештою, що з тобою? Ти що, глуха? Я сказала, ти маєш стояти рівно. Хайді, відчепіться від мене. Відчепіться. Ти будеш поводитися так, як я тобі скажу. Звикай до цього. Я просто сумую за домом. Добре, тепер ходімо.
Хайді, вчитель прийде о десятій. Я хочу, щоб ти вчасно була у своїй кімнаті, не запізнюйся. Клара, я сподіваюся, ти не відволікатимешся під час занять. Хайді, я така рада, що ти приїхала. Принаймні, я не почуваюся такою самотньою, як раніше. Хайді, слухаю, побудь, будь ласка, з Кларою, доки не прийде вчитель. Але не бігай тут, Клара дуже хвора.
Бувайте.
Що ти робиш там біля вікна? Ти хочеш вилізти? Ні, я лише хочу подивитись. Хіба тобі не боляче? Ні, мені зовсім не боляче. Як взагалі з цього будинку можна визирнути на двір? Усі вікна зачинені. Навіщо тобі визирати? Гадаю, я ніколи не визирала з вікна. А ти не хочеш знати, що там на дворі? Невже тобі зовсім не цікаво? Я ще ніколи не визирала з вікна. З народження я живу у цьому будинку. Я просто не знаю, чому мені має бути це цікаво. Не знаєш? У мене є одна ідея. Чому б тобі не запитати у Себастьяна? Він точно все знає. Точно, дякую. Себастьян такий схожий на Пітера, він точно це знає. Але дивись, щоб тебе не впіймала пані Ротермайер. Добре. Себастьяне, Себастьяне, заждіть. Стійте, Себастьяне, стійте.
Чим можу служити?
Обережно, щоб нас не впіймала пані Ротермайер.
Цього мені ще бракувало.
Мені потрібно це і це. Ти можеш зробити для мене те і се?
А вже ж, залюбки, але я не розумію, що ви хочете, те чи се.
Пані Ротермайер казала, що так я маю розмовляти з вами. А якщо це сказала пані Ротермайер, треба це виконувати.
Ну, так, добре. То що я можу для вас зробити, пані?
Тихо. Будь ласка, не називай мене пані, я Хайді.
Так, я знаю, але пані Роттермайер сказала мені так робити, і я нічого не можу з тим вдіяти.
Байдуже, я хочу вам дещо показати.
Сонечко!
Хвилиночку, будь ласка.
Дякую. Так набагато краще. Нарешті моє вікно відчинене. Тепер можна визирнути з вікна. А де ж квіти? А де луги, ялинки? Тут взагалі нічого не видно. Тут лише кам'яні будинки та вулиці. Хайді, ти задоволена? Ти все бачиш.
Пані Кларо, вам допомогти? Добре.
Ти хочеш повернутися в гори. Ти так любиш гори. Ну, тоді нічого не поробиш. Хайді, я думала, ми подружимося, але ти не можеш жити у Франкфурті. Сказати пані Ротермайер, що вона покликала твою тітоньку? Так, будь ласка. Мені дуже прикро. Я тебе полюбила, і нам було так весело разом. Я теж тебе полюбила, але, розумієш, я знову залишуся сама. Поступово я вже звикаю до цього. Моя мати померла, коли я була ще зовсім дитиною. Мій батько часто буває у відрядженнях. Тільки пані Ротермайер завжди поруч зі мною. Мені так сумно, я більше не витримаю. Ця пані Ротермайер, вона вже так мені набридла. Клара, завжди. Я все обдумала. Я залишуся тут. Справді. Так, принаймні кілька днів. Чесно. Я залишуся тут. Я ще маю купити подарунки. Тютюн для дідуся, для Пітера цукерки і багато білих булочок для бабусі. Цілий кошик.
Хайді, я така рада. Кларо, ти допоможеш мені купити усе це, коли я захочу поїхати додому? Так, а вже ж допоможу. Пані Кларо? Хайді Марі, Хайді. Хайді Марі було непогано. Хайді мені більше подобається. Чудово, прогуляємось? Ні, як? Ти хочеш знову почути цю Ротермаєр? Я вже півгодини вас шукаю. Який сором. Мої нерви, цей безлад, цей галас. Що ви робите? Стійте!
Отже, Хайді вирішила залишитися у будинку Зееманів. З Кларою вона порозумілася і з учителем теж. Якби ж тільки вона розуміла, що від неї він хоче. Удома, у горах, ніхто не запитував у неї про такі несенітниці. Життя у цьому будинку здавалося Хайді дуже дивним. Наприклад, вони зачиняли птахів у клітках, а потім іноді їх випускали. А ще ця пані Ротермаєр, яка все знала, вона нічого не хотіла чути. І ще ці миші. Миші ж теж голодні. Але про це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Хайді, Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.